Символ партнерства і дружби між українським та польським народами. З нагоди 500-ліття Чорткова у місті поруч із шостою школою урочисто відкрили сквер на честь Леха та Марії Качинських. Польський президент загинув у авіакатастрофі під російським Смоленськом у 2010 році. Він завжди підтримував Україну та розумів небезпеку, котру завжди несли і несуть росіяни для усього цивілізованого світу.
Євросоюз мав можливість прислухати ще у 2008 році до слів Леха Качинського, президента Польщі, про те, що з імперіалізмом треба було боротися ще тоді починати. І навіть не давати паросткам йому процвітати.
Напередодні у сквері висадили два дуби. Навколо вимостили бруківку, встановили лавки та вуличне освітлення. А головне – гранітну плиту на честь президента Польщі Леха Качинського та його дружини Марії. Роботи профінансувала громадська спілка «Міжнародне товариство польських підприємців в Україні». Пам'ятник президентському подружжю, впевнені поляки, стане ще одним приводом відвідати місто Чортків.
Воно відоме, воно завжди було цікаве, але сьогодні ще завдяки зусиллям польських підприємців, громадського комітету побудови пам'ятника з'являється ще одна така локація, яка буде, я впевнений, цікава. Ми дуже вдячні, що таким чином поляки могли долучитись до святкування ювілею Чорткова.
Польським друзям на Тернопільщині подякували за дружні відносини та підтримку України у час війни не лише морально, а й фінансово, а також за допомогу українським біженцям, понад 2,5 мільйони яких живе у сусідній країні.
Надію, що цей пам'ятник стане таким маленьким мостиком між величезним розумінням і дружбою наших двох народів. І ми завжди готові на кращі події, ми завжди готові дослухатися і спілкуватися з рівними, з Євросоюзом, і готові бути частинкою великого Євросоюзу.
Іде агресія проти демократичних цінностей, проти безпекової структури Євроатлантики, і що як ми не допоможемо Україні, то ця структура, ці цінності, вони будуть повернені 40 років назад. Тому всі підтримуємо, всі вдячні захисту з боку українців, українок, захисту нашої безпеки, наших домівок. І я впевнений в спільної перемозі.